Відчайдушного захисту та безпрецедентного єднання. Це день сили, стійкості, гідності та свободи українців. Слава Україні! День, коли весь світ побачив, ми незламні. We are unbreakable.
Українці незламні. Три роки боротьби і жодного кроку назад. Вистояли, вистоїмо, переможемо. Слава силам безпеки і оборони України! Слава Україні!
Англійською мовою Unbreakable на спині незламні. Мовою міжнародною, мовою, яку повинні побачити і у західній півкулі, особливо ті, кому це ще не доходить. Шахтар сьогодні безумовно фаворит, але Микола Лавренко, буква «Л» на спині президента лівого берега. Безперечно, у нього є своя думка. Інновація якраз одинадцятий номер Кевіна. Ми звикли бачити цього бразильця під номером тридцять сім, але е, часи міняються. Зубков переходить у Туреччину. Зубков тепер гравець Трабзонспора. Шахтар захищається. Дуже швидкий футболіст зараз. Сухоручко прострілює штрафний майданчик. Удар по воротах. М'яч в стійку влучає. Ось хто створює перший момент в сьогоднішньому матчі. Олег Синиця. Олег Синиця б'є у ближній кут і б'є практично у дев'ятку. Давайте подивимося і розвиток цієї атаки. Ось це вбігання, швидкість Сухоручка, який виграє позицію Матвієнка, робить передачу поміж ніг. Дотик від Матвієнка так зручно зупиняє м'яч для Синиці. Ось тут не просто м'яч пройшов поміж ніг Миколи, а рикошет призупинив м'яч для гравця лівого берега. І удар в ближній кут. Поля помиляється Дедух, обрізка, Криськів, увага, момент. Криськів віддає передачу. Траоре, Траоре торкнувся, торкнувся м'яч не сильно. Футболісти лівого берега апелюють, що Буркінець порушив правила проти захисника. Лежить на газоні Дмитро Семенов, і я так краєм вуха чув, що арбітр пояснював цей момент, що Траоре за інерцію зачепив Семенова. Ян Швед на Артема Бондаренка. Бондаренко під удар, стела, коротка комбінація, удару немає. І ще одне зіткнення поруч із одинадцятиметровою зоною. І характер цього зіткнення, ну, в дечому схожий на попередній. Його ось тут стелиться Микола Когут під свого суперника, вибиває м'яч з-під ноги Мар'яна Шведа, і далі Швед врізається у півзахисника, у опорного півзахисника.
Ось момент Шахтаря. Удар по воротах, рикошет. Траоре головою пробиває, ногою Максим Механів відбиває. Ви знаєте, Механів може відбити різними частинами тіла. тіла. Опинився там, де треба, і Механів ну, дуже екстравагантно відбив цей м'яч. Погодьтеся, по-моєму, одною ногою правою махнув повз нього, і потім опорна нога, яка стояла на газоні, відбила цей м'яч. На мою думку, Механівський дуже куражний воротар. Ой-ой-ой-ой, помилка в обороні Шахтаря. Зараз може бути вихід віч-навіч. Бондар в підкаті м'яч вибиває, але далі атака триває. Когут прострілює. Бондар. Бондар і тут перший на м'ячі. Який хороший епізод зараз від п'ятого номера у плані відбору м'яча, у плані захисту своїх воріт. Але те, що сталося перед цим, потребує додаткового аналізу. Дивіться, ще один момент команди аутсайдера. І шансів, що цей простріл Івана Когута пройде, було дуже мало. Когут не став крутити різника, не став. Шахтар теж розуміє, що треба вже забивати. Прострільна передача, ще підсічка. Кевін! Кевін пробиває по воротах, блок захисника. Кевін у польоті бив, красивий удар. Гарне технічне рішення бразильця. Поклав корпус. Добре бив. Користь, звісно ж, помаранчево-чорних. Але подивіться, ще одна непогана атака, гарна геометрія від лівого берега. І є простір, передача на Сухоручка. Сухоручко має момент, б'є в дальній кут. Не забиває Данило Сухоручко повз ворота, пробиває двадцять перший номер. Шикарна атака. Шикарна атака лівого берега. Сам Сухоручко дуже багато зробив для того, випередив Бондаря. Бондар зажував м'яч у підкаті. І ось Шастал. Це досвід Дмитра, який е, побіг замикати дальню стійку. Він відчував, що можна е, спробувати доїсти, знаєте, так, е, дообідати цей момент. Кевін, Кевін красиво, правою ногою Кевін крутить в дальню дев'ять, не влучає. Щастить, щастить суперникам Кевіна. Красиво він прибирає Астахова на замасі, з-під іншого захисника, з-під Семенова пробиває. Саме Судакова міняє в ролі інсайда сьогодні тридцять восьмий номер Шахтаря. Звичайно, що функції у них, стиль гри, давайте говорити так, різний. І ось чого Азарову дуже не вистачало, це обіграші один в один. Бондаренко. П'ятою Кевін віддавав пас, Бондаренко підбирає, Бондаренко виходить на ударну позицію, кидається під м'яч Шаповал. Вибиває того свою спиною, корпусом, тілом за межі штрафного майданчика Педро Енріке м'яч піднімає, удар в падінні головою. Це було красиво. Це було красиво від Ласіна Траоре. Дуже складний за виконанням удар буркінійця. Відклеївся від захисника.
Дивимося момент Шахтаря, боротьбу Семенова і Траоре. Семенов до кінця працював з другим номером і не дозволив тому чітко зреагувати на м'яч. Теж можна відзначати захисника, який зараз Шаповал. Ось два центральні оборонці, Шаповал, Семенов. Для них, ну, якщо я не помиляюсь, це другий матч в парі. Зараз ще один подібний удар Траоре. Вінісіус б'є по воротах, рикошет, м'яч летить повз ворота. Зараз крайній хав Шастал. Від нього м'яч рикошетом летить повз ворота. І такі емоції в очах сьомого номера лівого берега. Він міг автоголити, зрізати м'яч у власні ворота. Тобіас. Ще раз момент Шахтаря із дуже такого цікавого ракурсу, де ми можемо подивитися ось ці рухи ногами, і Шастала, нервові. Тобіас піднімає м'яч м'яко. Удар Траоре! М'яч летить в руки Максима Механіва. Удар, який міг перетворитися на скидку, власне, на неї Мар'ян Швед реагував. Ось те, чого дуже не вистачало у першому таймі, такої техніки на фланзі, де з-під трьох футболістів Вінісіус Тобіас виходить і робить хорошу, спрямовану, націлену передачу. сімнадцятий номер донечан все зробив, що від нього залежить, для того, щоб партнери в цій атаці забили. Ну, поки що атакує Енріке, м'яч піднімає, добре піднімає, Вінісіус Тобіас, Траоре головою пробиває, що далі? М'яч влітає у ворота, Мар'ян Швед запихає його у ворота. Запхали гравці Шахтаря на шістдесят першій хвилині ще до заміни. Швед забиває. Ось для кого цей гол дійсно важливий. Перший, перший у сезоні. Будь ласка, Педро Енріке. Його точна подача. Шастал головою, Шастал ледь голову ногою не влучив Вінісіусу. Вінісіус так, ну, вже лежачи, дивився на момент, який продовжується, на те, що відбулося далі. А далі відбувся ось цей удар, пас Траоре. Він виграв верхову боротьбу, виграв її у Шаповала. Зараз, по-моєму, вперше в другому таймі Шаповал програв. Епізоди програв, важливий насправді епізод. Знову ж таки, ти не можеш вигравати весь час повітря у такого гравця, як Ласіна Траоре. А ось Еліас, удар по воротах! І ось таким він є. Перший момент бразильського новачка Шахтаря в чемпіонаті України. Пробиває на силу, пробиває уже так впевнено розуміючи, що м'яч має полетіти, напевно, туди, куди треба, але пробиває вище воріт Еліас. Ось, будь ласка, ще більше вражень від цього моменту. Ну, І закидання в бік Еліаса. Над ним м'яч пролітає, але Сідней допомагає. Сідней не розібрався з Механівим. Очевидь, крикнув я, голкіпер. І зараз по емоціях першого номера лівого берега зрозуміло, що він цей момент хотів собі забрати, м'яч привласнити собі. Давай. Серце затьохкало у Механіва. Хороший момент. М'яч в стійку влучає, ще раз в стійку влучає, Еліас добиває. Ледь не зламали футболісти Шахтаря ворота. Впродовж, не знаю, однієї секунди двічі в каркас воріт лівого берега влучили. Ось так. Спочатку пробиває Назарина в стійку. І далі Еліас добиває. Перший він на м'ячі, випереджає Сухоручка, реагує на цей удар. І дивимося, як трусяться ворота. Ну, тут легенько, а далі... А далі відбувається ось це. Всякі модні слова можна говорити. Але обмежимося тим, що просунув м'яч перед різних модні нові футбольні терміни. Швед прострілює, зрізка, і м'яч над воротами пролітає від Владислава Шаповала. Ну, погодьтеся, був варіант, що м'яч може і в дальній кут залетіти. Така зрізка, вона завжди небезпечна і майже недосяжна, або взагалі недосяжна для голкіпера. Красиво приймає м'яч, а це попередній сильний удар Педро Енріке. Добре, ловить м'яч тринадцятий номер. На жаль, для нього пробиває по центру. Шахтар набирає три очки, тридцять шість, в Олександрії сорок один, у Динамо сорок шість. Тобто е, уся трійка лідерів, група лідерів, ось ця з трьох команд, вони своє забрали.